Які політики та політичні партії будуть на майбутніх виборах? Та хто матиме право голосувати за них? Вітаю, друзі! Зараз йде війна, але рано чи пізно будуть вибори. Як президента, так і парламенту, ну і, звичайно, місцевої влади. У ваших коментарях, друзі, часто зустрічається теза: влада, ну така сяка погана, за кого голосувати? Пропоную поміркувати над цим питанням. Давайте спробуємо спрогнозувати можливі сценарії та висловлю мою повністю суб'єктивну, але, на мій погляд, єдино правильну та єдино можливу з точки зору об'єктивності та справедливості варіант дій як якісного та морального критерію оцінки. Отже, сценарій перший. Вибори проводяться під час бойових дій. На сьогодні є діюча влада та ті політичні партії, які були обрані на всіх рівнях у минулі вибори, які, між іншим, проводилися так само під час активних бойових дій, які тоді називалися АТО ООС – антитерористична операція, пізніше Операція Об'єднаних Сил. Чи ви це забули? Так, ті бойові дії мали інший, ніж зараз, юридичний статус та проводились на меншій території. Але то були такі самі бойові дії, щоденні, цілодобові. Отже, можемо припустити, що і під час тих бойових дій, що тривають зараз, що ми називаємо широкомасштабним вторгненням РФ в Україну, можливі вибори. Сценарій другий. Сталося перемир'я. Тобто, ну, якщо можливо припустити, що РФ припинила стріляти та наносити удари по мирним містам та селам України. Шахедами, ракетами, артилерією, кабами, будь-яким варіантом. От всі зупинилися на тій лінії бойових дій, яка є зараз. Тобто залишились окупованими значні території України. Сценарій третій. Україна виграла у війні. Всі території звільнено, включно з Донбасом та Кримом. У будь-якій з цих ситуацій виникає питання, хто має право балотуватися та хто має право голосу обирати. Тут, безперечно, з одного боку є Конституція та закон про вибори, а з іншого є таке філософське поняття, як справедливість.
Давайте розглянемо політичні партії. Ми знаємо, що політичні партії в Україні – це, по суті, не політичні партії, а клуби прихильників та співробітників того чи іншого олігарха. Зараз я говорю про ті партії, які в різний час були при владі. Були так звані блоки партій колись, пам'ятаєте? Це коли окремі партії розуміли, що поодинці вони не проходять. Вірніше, їх власники, олігархи, розуміли, що їх проекти партійні поодинці не пройдуть. Тоді вони домовлялися між собою та створювали блоки партій. Олігархи проводили до влади блоки партій, тобто такі собі кооперативи олігархів в політиці. Звичайно, об'єднувались такі партії не за якимись ідеологічними, моральними або якимись прогресивними принципами, а за інтересами, в першу чергу за інтересами власників партій, тих самих олігархів, які це інтереси, ви розумієте. Були невеличкі так звані партії з ідеологією, які брали у список блоку партії олігархів та давали одне-два місця їх представникам, щоб створити для виборця ілюзію того, що цей блок сповідує і якусь ідеологію. По суті, дурили виборців. Час від часу змінювався закон про вибори, і блоки партій вже не приймали участь у виборах. Це було потрібно, щоб створити проблеми для конкурентів. Поки блок партій буде перетворюватись у якусь єдину структуру, та конкуренти розуміли, що між власниками будуть виникати суперечки за вплив усередині таких блоків, які намагаються стати єдиною якоюсь структурою. Причому незалежно від того, хто це – праві, ліві, верхні, нижні. А оскільки кожен олігарх хоче, щоб його вплив у партії був монопольним, то такі суперечки призводили часто до того, що хтось випадав з політичного життя. Були є партії, які були достатньо сильними та популярними як у минулому, так і тепер. Хоча більшість тих партій, які раніше були при політичній владі, майже зникли. І існують зараз лише формально. Або трансформувалися у інші, з іншими назвами. Бо більшість таких партій були не реальними структурами політичними, а проектами олігархів під вибори. Інша справа – політичні фігури. Ті, хто з політичних фігур був достатньо сильним сам, будучи по факту олігархом, хоча й робив або робила вигляд, що чесна та порядна людина, впроваджували проекти політичні імені самого себе.
Ті політичні фігури, що не були самостійними олігархами та були змушені шукати підтримку у олігархів, часто змінювали ті політичні проекти, в яких вони брали участь. Це те, що називали перейти з однієї політичної партії в іншу. А насправді вони просто міняли хазяїна, який давав їм можливість бути формально при владі, та чиї інтереси вони мали відробляти своїм голосуванням та прийняттям тих чи інших рішень на користь свого олігарха як власника політичного проекту, до якого вони на даний момент відносились. Чи були та чи є в Україні політичні партії з справді ідеологічним сенсом, з принципами? Так, були і є, але вони мало відомі та не мали успіху на виборах, бо люди голосують в основному не мозком, вибачайте вже, друзі, а також не думаючи, а слухаючи демагогію. Таку собі, знаєте, солодку брехню. Це, безперечно, з одного боку говорить про незрілість громадянського суспільства, а з іншого боку, люди часто голосують за міф. Політичні демагоги своєму охлосу розповідають казочки, причому є різні очікування у цього охлосу. Одні хочуть відновлення Радянського Союзу, і їм розповідають, що саме це й буде метою дій тої чи іншої політичної структури. Тільки проголосуйте. Інші хочуть економічного раю, тобто відвертої халяви. Їм розповідають, що так, саме це і є мета, тобто використовують соціальну демагогію. А є ще такі демагогії, які якимось чином можуть пообіцяти прямо протилежні речі, і їм все одно вірять. Але більшість з демагогів, що привели нашу країну до того стану, в якому ми є зараз, завжди керувалися лише виключно власними інтересами та інтересами тих груп, в яких вони приймають участь. Ви зараз задасте правильне питання, хоча й воно банальне. То кому ж вірити? За кого голосувати? І скажете, всі вони брехуни. З одного боку, ви будете праві. Більшість тих, кого ви бачили всі ці роки у політиці, реальні брехуни. Не всі, але більшість. То що робити? За кого голосувати? Моя думка наступна. Тут ми вертаємось до того поняття, яке я озвучив на початку цього відео. А саме, справедливість.
У нас війна, і люди самі себе розділили власними діями чи бездіяльністю на тих, хто в цій війні приймає участь, та тих, хто уникає приймати участь у війні. Ця війна була неминуча, але те, в якому стані країна прийшла до початку війни, є колективна провина тих, хто був при владі, починаючи з 91-го року і по сьогодні. В тому числі провина тих, хто за них голосував. Те, як громадяни відреагували на війну, теж говорить про їх відношення до України, до нашої з вами країни. Одні пішли на фронт, інші стали активними волонтерами, а хтось продовжує жити, ніби війни немає. Є такі, хто виїхав за кордон. Отже, право обиратися у владу, керувати державою, а також обирати мають право громадяни держави, яку ми всі з вами любимо безперечно та називаємо Україна. Зараз я вам зачитаю рішення Конституційного суду, а в коментах нижче дам посилання тим, хто хоче ознайомитись самостійно. Так от, зачитую. А ті, кому сумно від юридичних термінів і не цікаво, можуть іти пити каву. А ті, кому не байдуже, послухайте, будь ласка. Отже, цитата. Зі змісту статей 17-65 Конституції України вбачається, що захист держави, забезпечення її безпеки є найважливішими функціями всього українського народу. Військова служба – це конституційний обов'язок громадян України, який полягає у забезпеченні оборони України, захисті її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. До військовослужбовців належать особи, які проходять таку службу, зокрема у Збройних силах України. Військовій службі передує необхідність виконання конституційного військового обов'язку, що передбачає проходження громадянами України військової служби добровільно чи за призовом. З огляду на специфіку військової служби, яка полягає, зокрема, у виконанні військовослужбовцями спеціальних завдань, наявності ризиків для життя та здоров'я тощо, будь-яка форма проходження військової служби є обов'язком громадян України щодо захисту держави. Отже, закріплений у Конституції України обов'язок громадян України потребує поваги, а статус військовослужбовців будь-яких категорій обумовлюється військовою службою, інститут якої надає їм спеціальний статус.
Далі рішення, це була преамбула, а далі рішення Конституційного суду в різних роках. Я навожу тези зараз, ви зрозумієте, до чого я. Отже, розвиваючи зазначені юридичні позиції, Конституційний суд України вважає, що зі змісту частин 1, 2, 5 статті 17 Конституції України у їх взаємозв'язку з частиною 1 статті 46, частиною 1 статті 65 Основного закону України випливає конституційний обов'язок держави надати спеціальний юридичний статус громадянам України, які перебувають на службі у Збройних силах України та в інших військових формуваннях, членам їх сімей, а також особам, що збройно захищають суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність України під час агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у лютому 2014 року, із забезпеченням відповідно до цього статусу соціальних гарантій високого рівня. Це абзаци 6 пункту 2.3 пункту 2 мотивувальної частини. Конституційний суд України зазначив, що особи, які перебувають на службі у Збройних силах України та в інших військових формуваннях, створених відповідно до законів України, а також члени їх сімей, мають спеціальний статус та особливі умови соціального захисту. Абзац 4 пункту 2.2 пункту 2 мотивувальної частини рішення від 20 грудня 2016 року номер 7 РП/2016. Статус військовослужбовців будь-яких категорій обумовлено військовою службою, інститут якої надає їм спеціальний статус. Це друге речення абзацу 10 пункту 2.1 пункту 2 мотивувальної частини рішення Конституційного суду України від 25 квітня 2019 року номер 1 Р2/2019. Статус військовослужбовців обумовлює високий ризик отримання поранення, ушкодження здоров'я чи навіть загибелі під час виконання службових обов'язків, під час захисту вітчизни. Друге речення абзацу 5 підпункту 3.2 пункту 3 мотивувальної частини рішення Конституційного суду України, Другий Сенат від 6 квітня 2022 року номер 1 Р2 2022. Говорячи простіше, друзі, рішенням Конституційного суду України люди, які виконали свій конституційний обов'язок по захисту держави та забезпечення її безпеки, Мають спеціальний юридичний статус з соціальними гарантіями високого рівня. Це не я кажу, це Конституційний суд України. Тобто у нас по факту та юридично є люди, громадяни України з спеціальним юридичним статусом, з соціальними гарантіями високого рівня. Та люди, які такого статусу не мають. Це ті люди, які не виконали свого громадянського обов'язку по захисту держави та забезпечення її безпеки. Виникає дискусійне питання. Чи мають право люди, що мають на сьогодні громадянство держави Україна, але не виконали свого громадянського обов'язку відповідно до Конституції, обирати тих, хто буде керувати цією державою, та самі обиратися на посади у державі Україна? Тут ми знову вертаємось до слова «справедливість». Чи справедливо, що людина, яка свідомо уникала виконувати свій конституційний обов'язок, тобто порушила одні положення Конституції, буде використовувати інші її положення, мати право обирати та обиратися? Як ви думаєте? Коментуйте. Я думаю, що прийшов час ставити питання наступним чином. Дії або бездіяльність людей, які свідомо уникали виконувати свій громадянський обов'язок по захисту держави та забезпеченню її безпеки, та будуть присутні у органах влади як законодавчих, так і виконавчих, можуть призвести до порушення прав людей з спеціальним юридичним статусом, з соціальними гарантіями високого рівня. Тобто тих, хто такий обов'язок по захисту держави та забезпечення її безпеки виконав. У зв'язку з тим, що виникає конфлікт інтересів між такими людьми. Таким чином, на мою думку, необхідно розглядати цю ситуацію як потенційно небезпечну для самого факту виконання Конституції. Також, на мою думку, люди, які відмовилися виконувати своїми діями або бездіяльністю свої обов'язки, конституційні обов'язки, тим самим оголосили себе поза Конституцією. Вони вийшли за межі Конституції і, відповідно, мають, на мій погляд, бути позбавлені значної кількості громадянських прав. В першу чергу, обирати та обиратися, впливати на політику в країні. Вони відмовились її захищати, тому вони не мають права в ній приймати рішення.
Це моя суб'єктивна точка зору. Прошу вашої з точки зору спеціалістів оцінки юридичної, а з точки зору людей моральної. А тому, на мою думку, виходячи з норм моралі та справедливості, необхідно створити ситуацію, в тому числі на законодавчому рівні, коли виключно громадяни з кола учасників бойових дій зможуть здійснювати функції влади в Україні. Тобто обирати та обиратися на посади у законодавчій та виконавчій владі в Україні зможуть виключно ті, хто виконав норму Конституції та став на захист, на збройний захист держави Україна. Це, на мій погляд, буде справедливо. Впевнений, знайдуться ті, хто скаже: є люди, які отримали статус УБД незаконно. Так, є. Тут скажу наступне. Всі, хто воював, воює, належать до тієї чи іншої військової частини і мають довідку про безпосередню участь у бойових діях. Там вказано номери наказів та дати і місцевість, де така участь у бойових діях відбувалася. Тепер уявімо собі людину, яка має куплений або у будь-який інший спосіб незаконний статус УБД. І от він починає балотуватися в депутати поруч з іншими УБД. З'ясувати, чи справді така людина була на війні, це справа декількох телефонних дзвінків. Бо всі, хто воював у підрозділі, знають один одного. І якщо такої людини не було на фронті, то це стане відомо дуже швидко. Знайти в колі побратимів тих, хто служив в тому чи іншому підрозділі, не є проблема. Це лише питання часу та бажання. І от тому, хто має статус УБД, але насправді на фронті не був, але вирішив використати цей свій фіктивний статус для того, аби увійти у владу, буде мати великі проблеми, починаючи від того, аби пояснити слідству, як він отримав цей статус, аж до розмов профілактичних від тих, хто на фронті був справді. Тому якраз за це я турбуюсь найменше. Всі інші, безперечно, мають право жити в країні, займатися бізнесом, бути просто щасливими людьми. Але пам'ятати, що коли прийшов час небезпеки для всієї країни, вони зробили своїми діями та бездіяльністю все можливе, щоб уникнути виконати свій обов'язок по захисту держави та забезпечення її безпеки. Тому у них немає морального права заявляти, що в них є право голосу в цій країні. Тому вони не можуть впливати на державну владу своїми рішеннями. Відмовившись виконувати обов'язок, вони автоматично втратили ці права. Мені цікава ваша думка, друзі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і, звичайно, поширюйте це відео та вподобайка, якщо згідні з моїми думками. Також нагадаю, Життя триває. Точиться війна.